Я всіх вас вітаю на своєму каналі. Сьогодні у нас буде невеличкий огляд будинку, який знаходиться в селі Ольхове, це Полтавська область. Будинок дуже в гарному стані. Зразу скажу, що тут цілих 5 кімнат, велика площа участку, а також є меблювання. Ну, давайте з вами подивимося на відео, що ми бачимо коридор, бачимо дерев'яну підлогу, бачимо, що тут є обої, холодильник, стіл, стулья, все завішено, вікна, все це є. Хата побілена, виглядає снаружи дуже гарно, дуже красиво, але внутрі також жиле состояние. На перший взгляд може показатися, що тут якби не дуже гарний ремонт, але ви вибачте за таку ціну, а саме 55 тисяч гривень, повністю документ з будинками і з торгом, я думаю, це дуже гарний варіант для переселенців та і для молодих сімей, які планують проживати окремо. Все для цього є, на перший час всього достатньо. Кому буде цікаво, ви можете, звісно, зробити якийсь косметичний ремонт, щось додати, щось убрати і так далі. Це ваше право. Але за таку ціну ви получаєте гарну нерухомість в дуже гарному, тихому, спокійному місці. Також, кому буде цікаво, контакти власника, це переходьте в опис до цього відео, там буде посилання на телеграм-канал. Заходите туди, підписуйтесь, і там буде контакти власника. Ви можете напряму з ним зізвонитися, домовитися за перегляд, приїхати, подивитися і забрати цей будинок. Такі будинки дуже швидко розбирають, скажу вам по своєму опиту, поэтому заходьте на телеграм-канал в описі до цього відео, там оголошення виходять набагато частіше, ніж на ютубі. Всім гарного дня, до побачення.